Тут, в залі міської ради, для того, щоб вручити вам посвідчення, бо ви є кращі з кращих серед учнівської молоді нашого міста, шкіл, коледжів, В П У. Ми гордимося вами, що є у нас така чудова молодь. Учениці десятого класу Н В К номер три це Єщук Вікторія Олегівна.
Не тільки добре вчаться, ще й ті.
Ну, українці. Учениці десятого класу Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки Кибиш Юлії. Номер два Сямюк Олена.
Дякую.
Учениця агротехнічного коледжу Самолюк Наташа. Четвертий курс педагогічний коледж Стрільчук Діма. Учень десятого класу Прогонюк Микола. Одинадцятий клас гімназія Щурук Настя. І учениця четвертого, студентка четвертого курсу коледжу Ющук Анна Олексіївна. Ще раз, дорога наша молодь, я вас вітаю від імені міської ради, від себе особисто. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, Божої благодаті і щасливої життєвої дороги. Вітаю!